Терміново росіянська орда розпочала наступальні дії по Курському та Сумському напрямках. Розповідаю, а з вас підписка, коментар, бо мої випуски також дивляться наші оборонці, та репост. Дякую. Почну з Глушківського напрямку. В результаті висування орків на Безсалівку наші групи ДРГ опинилися в них в тилу. У ворога хаос і паніка. Спостерігаємо. На протязі минулої доби іпотечники провели 5 атак на наші позиції в районі Новий Путь. Хлопці-титани все успішно відбили, ворог поніс втрати, живі втекли. В самому Тьоткіно наші дрони успішно перевиховують блокадників. В Сумському прикордонні в районі Новокостянтинівки на допомогу 40-й бригаді з Камчатки кинули ще 810-ту з Севастополя, яка наповнилася новим м'ясом, але так і не відновила свій бойовий потенціал після Курська. І що сталося? ЗСУ цих невдах по життю взяли в оперативне оточення. Ще вчора з північного сходу сірої зони наступала 810-та бригада моряків, більшість яких моря не бачила, а між Андріївкою та Олексіївкою сунули дагестанські моряки 177-го полку. Наші козаки відбили всі атаки. В Варачино знову Ахмат Чай, знову прикол. Значить, бородачі пішли на штурм, але, побачивши перші дрони з лівого флангу, ще далеко від самого Варачина, зайняли порожні позиції та відмовилися далі рухатися по причині великих втрат, а саме дві відеокамери, дві підсумки з пауербанками та всі, без виключення, 300. Їх суміжники з Брянського полку, оглядаючись на Ахмат і в повному офігіванні, теж зупинили атаки. 22-й полк московських заробітчан, який не знав про ці розклади, з району Водолаги двома групами рушив на північний схід Варачини. Перша група проскочила та був ближній бій, а друга група з арти та дронів була знищена в русі. Після авіаураження моста в районі Юнаківки та взяття під вогневий контроль логістику іпотечників, наша піхота вчора зменшувала популяризацію бидлонаселення в цьому селищі. Через великі втрати і відсутності можливості заведення резервів, кріпаки Путіна в районі Садків вчора не рипалися, сиділи в глухій обороні. А недоумкам з Росії телебачення скаже, що просунулося на 300 метрів руської сумської землі, а втрати того варті. ЗСУ сила, героям слава!